Питання таке задам, чи можете ви зупиняти машину?
У нас поліцейських не вистачає.
Ну, це означає, що ви можете порушити закон.
Е, Поліцейський би те ж саме зробив би, вас би зупинив, а перевіряв би я.
Ну, це, це теж не закон.
Військово-облікові. Тоже незаконно.
Так.
Що законно?
Ну, ви ж знаєте, що закон, ви ж представник.
Так.
Ну, так навіщо порушувати закон?
Перевіряти хто має право?
Перевіряти? Ну, ма, ма, має, має бути підстава, щоб перевіряти.
Військово-облікові дані, резерв. Яка?
Ви знаєте. <laughs> Я знаю.
Є наказ коменданта. <coughs> Є посвідчення усіх людей, які тут знаходяться на цьому блокпосту. Всі внесені пофамільно.
Ну, там же не написано, що ви можете зупиняти.
Зупиняти? Ну, зупиняти так.
Ну, так навіщо ви порушили зараз закон?
Немає. Не вистачає поліцейських. Може, ви вийдете і будете зупиняти.
Ну, а чому не вистачає поліцейських?
Це вже не до мене. А є поліцейські, що приїжджають і те же саме і кажуть, і ми їм кажемо, а ви виходьте і ні-ні-ні, я поїхав.
Ну, так на... Я, якщо... Якщо... Якщо не вистачає поліцейських, то можна порушувати закон, по вашій логіці.
Можна, значить, уходити отсюда, да?
Откуда?
Ну, звідсіля.
Вам?
Ну, да, якщо нема поліцейського.
Ну, це ваш вибір, но це ж не означає, що ви можете порушувати закон.
Ми ж не самі проснулися і пішли сюди. Нам приказали сюди, і все.
Ну, ви ж знаєте, ви ж знаєте, що наказ, який порушує закон, ви можете не виконувати.
І кожен, і кожен день.
Ну, в теорії, в теорії.
Це теорія, теорія.
<laughs> Я розумію, да.
Ви срочну службу проходили?
Ні.
Ні. О. А хто проходив, той знає, що,
Там, ну, мабуть, слава Богу, що не проходив, тому можу думати інакше.
що не вийде оспарювати. <laughs>
Е, а що не вийде? Ну, ви не пробували просто, можливо.
Ні, не пробував.
Якщо б, якщо б всі, якщо б всі пробували, то получалось би.
О, от як, якщо б всі е, жалувались би, писали скарги, от ви, ви, отакі як ви, е, писали б усі скарги, може воно швидше б тоді подействувало на нас.
Так. Ну от я зараз, я зараз відстою, а я зараз відстою свої права і свободи, а ви їх порушуєте.
А так ніхто не хоче. Ви так, так. А я порушую, правильно. Так от якби ви писали б скарги отуда, так може було б воно все нормально.
А.
А так видно, отак.
Ну да, вас, вас би притягнули до відповідальності.
А так от виходить, що на мені всі, е, всі зло зганяють на мені, а туди ніхто не хоче іти, писати.
Ага. Я зрозумів. Я зрозумів.
Ніхто не хоче.
Сповідь військового.
<laughs> Все, проїжджайте, гарно.
Да. Добре, вам, да, вам всього гарного.